На нашому каналі вже є відео про класичне ранньовесняне підживлення озимих. Але сьогодні говоритимемо про нестандартні умови – аномально теплу зиму. Як це впливає на озимі культури та чи варто поспішати з азотним підживленням? Нумо дізнаватися разом. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga і це рубрика «Агропоради». Огляд ситуації. Зима цього року суттєво тепліша за норму. І на більшій частині території України посіви ріпаку, пшениці, ячменю, жита та тритикале зараз вже відновлюють ріст кореневої системи. Особливо це стосується рослин, які добре розвинулися ще з осені. Разом з тим озимі, що посіяні в умовах правобережного лісостепу після середини жовтня, не показують такої активності. Це свідчить про нерівномірний розвиток посівів, що ускладнює ухвалення рішень щодо підживлення. Ключові вимоги до ранньовесняного підживлення. Щоб внесення азотних добрив було ефективним, маємо дотримуватися таких важливих умов. Перша. Відсутність снігового покриву, щоб уникнути стікання добрив разом із талими водами. Друга. Наявність мерзлоталого ґрунту. Техніка повинна мати можливість проїхати полем без значної шкоди для ґрунту та рослин. Третя. Присутність достатньої кількості вологи у верхньому шарі ґрунту, щоб добрива мали контактувати з нею та ефективно засвоюватися. І нарешті четверта. Настання оптимального часу, щоб пробуджена та завчасно стимульована азотними добривами рослина не постраждала від сильних морозів, що можливі наприкінці лютого, початку березня. Дізнатися решту деталей та нюансів про ранньовесняне підживлення озимих ви можете ось з цього нашого відео. А що ж ми маємо зараз? Снігового покриву немає, але й мерзлоталого ґрунту теж немає. Волога у верхньому шарі є, але не в усіх регіонах. Оптимальний час ще не настав. Виходить, що зараз нам бракує 2 з 4 критичних вимог для підживлення. Коли правильно підживлювати за такої ситуації? Оптимальним періодом за цих умов буде середина другої декади, початок третьої декади лютого. Головна умова – підживлення по мерзлоталому ґрунту. За прогнозами, у період від 2 лютого до 2 березня у багатьох регіонах України очікується стійке похолодання нижче 0 градусів за Цельсієм. І тоді можна скористатися наявністю мерзлоталого ґрунту. Якщо ж морози так і не настануть, доведеться розглянути альтернативні варіанти. А якщо морозів так і не буде?
Що ж, доведеться підживлювати у безморозний період. Це, звичайно, створює ризик переущільнення ґрунту, нарізання колій та витоптування рослин, але в даній ситуації це єдиний вихід. А якщо не буде вологи? Очікуючи оптимальних термінів проведення ранньовесняного підживлення, слід уважно контролювати запаси продуктивної вологи. У разі сильних вітрів, що висушують верхній шар ґрунту, та відсутності опадів, ми ризикуємо взагалі втратити можливість підживлювати рослини. Внесення ж азотних добрив у ґрунт, де бракує вологи, неприпустимо. Частина випарується, частина не потрапить до коренів вчасно. В цьому випадку слід обирати: ризикнути, внісши добрива, допоки є волога, та можливо отримати вимерзання посівів, або чекати і взагалі пропустити підживлення через пересушений ґрунт. За умов відсутності вологи залишається єдиний варіант – підживлення методом Бузницького, тобто за допомогою дискової сівалки. Але це той випадок, якого слід уникати. Річ у тім, що цей метод має низку недоліків, зокрема малу ширину захвату агрегату. При цьому на озимих не має бути роси, а ґрунт повинен бути фізично спілим, щоб він не прилипав до колес і дисків сівалки. Під час її проходу під колесами і сошниками гине до 20% рослин. Крім того, від хворих до здорових рослин сівалкою передаються хвороби. Все це завдає значної шкоди майбутньому врожаю, втрати якого іноді не компенсуються проведеним удобренням. Тому цей метод дуже крайній варіант. Підсумок. Отже, як бачимо, цьогоріч погодні умови змушують аграріїв вчергове приймати ризиковані рішення. А помічниками вам у цьому будуть здоровий глузд та агрономічні знання, якими наш канал ділиться з вами. Щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відео, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок і вподобайку. Аби й ми надалі мали з вами змогу обговорювати цікаві й нагальні теми, підтримуйте Збройні Сили України, а також наш канал monorga через BuyMeACoffee, Patreon, спонсорство на YouTube чи шляхом переказів коштів на банківську картку або PayPal. Усі деталі в описі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!